Уявіть собі, ви заходите в дім, де пахне випічкою, де тепло і затишно, а мама з усмішкою ставить перед вами чашку чаю. А тепер уявіть, що одного дня цього всього може не бути. Чи замислювалися ви, як часто відкладаєте дзвінок мамі на потім? Як швидко проминають дні, а найрідніші люди залишаються десь на другому плані? Сьогоднішня історія – це не просто розповідь. Це дзвінок у серце, що нагадує. Поки не пізно, варто сказати найголовніші слова. Дивіться до кінця. Можливо, вона змінить ваше життя. Вона випадково упустила ложку. Звук віддався луною в тиші, і Надія здригнулася. «Мамо, обережніше», – сухо кинув син, не відриваючись від телефону. Невістка з гуркотом поставила чашку на стіл. «Ну от, я ж казала, вічно крихти, шум. Матвію, мені це набридло, скільки ще це триватиме?» – різко сказала Ольга. Надія спробувала не дивитися на неї. Їй здавалося, що вона тут зайва. Невістка різко продовжила. «Ти повинен вибрати. Або вона, або я». Матвій мовчав. Надія не очікувала захисту. Вона давно бачила, як син все рідше розмовляє з нею, як його обійми поступово стали чужими. Їй здавалося, що він соромиться її. Ввечері Матвій прийшов з роботи і, перевівши подих, сказав: «Мам, ми знайшли гарний пансіонат. Завтра я тебе відвезу». Надія застигла. «Синку, я ж для вас жила, для онучки». «Мам, ну зрозумій, нам важко. Ми знайшли для тебе місце, там доглянуть, там комфорт. Так буде легше для всіх». Їй здалося, ніби підлога зникла під ногами. Вона перевела погляд на онуку. Онука дивилася в тарілку, не піднімаючи очей. Надія повільно підвелася, не промовивши ні слова, і зайшла у свою маленьку кімнату. Дощ за вікном дрібно стукав у скло, ніби запитував: за що? За що?
Сльози котилися по обличчю, як краплі дощу по склу, але що вона могла вдіяти? Ніч минула в гнітючих роздумах. Зранку син сів біля її ліжка, не зводячи очей з підлоги. Голос його був глухим, ледь чутним. «Мам, зрозумій, мені теж дуже важко. Я між вами, як між двома вогнями. Мам, ти ж розумієш, сім'я, робота, а тут ще й за тобою доглядати. Сину, мені просто бути поруч, померти біля тебе. Він здригнувся, але нічого не сказав у відповідь. Ну що ж, Матвію, коли я стала тягарем, вези мене в той будинок-інтернат для людей похилого віку. Син мовчав. Його серце розривалося, та слів уже не було. Дорога була довгою й мовчазною. Надія сиділа на передньому сидінні машини, дивилася у вікно. Вона більше не питала, не сперечалася. Матвій теж мовчав. Коли вони зупинилися біля будинку з вицвілою табличкою «Пансіонат для літніх людей», її серце стислося. «Мам, тут тобі буде добре», – сказав Матвій, намагаючись усміхнутися. Надія не відповіла. Усередині пахло ліками. «Ось ваша кімната», – сказала медсестра, відчиняючи двері. Надія мовчки опустилася на край ліжка. Матвій розгублено переминався біля дверей. «Мамо, якщо щось буде потрібно, телефонуй», – сказав він і, не дивлячись їй в очі, вийшов. Двері зачинилися. Перші дні тягнулися, як осіння мжичка, довго і холодно. Надія майже не виходила з кімнати. Вона слухала, як за вікном шелестіло листя, як у сусідній кімнаті хтось тихо плакав ночами. Вона звикала. Звикала до нових облич, до чужого ліжка, а ночами молилася. Боже, милосердний, бережи мого сина і пробач його, бо він не усвідомлює, що накоїв.
Вона не дзвонила, він теж не телефонував. Їй не хотілося ні їсти, ні рухатися. Вона хотіла тільки одного, щоб прийшов її син і сказав: «Я тут, мамо». Вона не знала, що саме того вечора, далеко від цього місця, її син, будучи у відрядженні, побачив, як на лавці сидів дорослий син і з ніжністю й турботою дивився на матір. Мама йому щось розповідала, а він уважно слухав. Спогади накотилися, як морські хвилі. Матвій згадав мамині руки, її очі. Він згадав, як часто він хворів, і мама водила його до лікарів, аби він був здоровий. Згадав, як вона читала йому ввечері казки, хоча він вже й сам вмів читати. Згадав неперевершені мамусині тістечка і пироги. Згадав її дзвінкий сміх. У нього похололо все усередині. «Мамо, що ж я накоїв?» Він подзвонив дружині. «Ольго, ти як хочеш, а я зранку їду забирати маму додому. Знаєш, Матвію, я весь час, що ти у відрядженні, думаю про те, як би я вчинила, якби ти мені сказав, вибирай я або твоя мама. Я вибрала б маму. Моєї мами вже давно немає, і ми повинні тішитися, що твоя мама жива, що у Оленки є любляча бабуся». У Матвія відлягло від серця. На ранок він мчав до мами. Дорога до пансіонату здавалася нескінченою. Коли він увійшов у кімнату, його серце стиснулося. Ліжко було застелене, на тумбочці стояла неторкана вечеря. А мама де? Ви її син? Озвалася доглядальниця. Їй стало зле кілька днів тому, але вона кожен день дивилася у вікно і казала: «Я вірю, що мій син приїде». Серце Матвія похололо. Він більше не чув ані слова. Матвій пішов повільно коридором. По спині стікав холодний піт. Але раптом він побачив, що назустріч із чашкою іде його мамуся. «Синку, я знала, я вірила, Очі наповнилися сльозами радості. Матвій міцно обійняв маму. «Мам, я забираю тебе додому. Тебе усі вже зачекалися». Коли вони вийшли, з вікон на них дивилися десятки старих очей. У кожного з них з'явилася надія, що приїдуть і за ними. Коли вони зайшли в квартиру, Надія зупинилася на порозі. Їй здавалося, що вона повернулася у рідний світ після тривалого сну. Всі речі були на своїх місцях, знайомий аромат кориці й ванілі огорнув її теплом. «Бабусю!» – закричала Оленка і кинулася їй на шию. «Я так скучила!» Надія обняла онуку, пригортаючи її до серця, вдихаючи запах її волосся. «І я, ластівко моя, я дуже, дуже скучила». Ольга стояла поруч, опустивши голову. В її очах був сором, але й що ще – справжнє каяття. «Мамо», – тихо мовила вона, – «вибачте мене, я була такою сліпою, думала тільки про себе, але ж ви частина нашої сім'ї, і так буде завжди, з поверненням додому, мамо». Очі Надії знову наповнилися слізьми. Матвій, який спостерігав за всім, зітхнув із полегшенням. «Ну що, всі за стіл? Я так зголоднів, поки їхав. Мамо, Матвію, я приготувала ваші улюблені пироги». Ольга усміхнулася і поспішила на кухню. Вечеря була теплою, сповненою сміху, розмов і світла. Усі розуміли, що відтепер усе буде інакше. Більше ніхто не залишиться самотнім. А за вікном сяяли зірки, яскраві, мов надія, що повертає серця додому. Ця історія вчить нас головному – батьки – найбільший дар, який треба цінувати. Ми завжди виправдовуємо себе браком часу, роботою, обставинами. Але правда проста – коли любиш, знаходиш можливість, а не причину. Подумайте, скільки ще теплих вечорів ви проведете з мамою чи татом? Скільки разів зможете обійняти їх? Не відкладайте любов на потім, бо потім може не бути.
Якщо ця історія торкнулася вашого серця, не забудьте поставити вподобайки, підписатися і поширити відео в соціальних мережах. Напишіть у коментарях, як ви висловлюєте любов своїм батькам. Можливо, саме ваші слова стануть для когось поштовхом зателефонувати рідним просто зараз. Любіть своїх батьків сьогодні, не відкладаючи на завтра. Бережіть найдорожчих. З вами був канал Палітра Життя.